сімдесят п'ять відсотків українців погодяться на припинення вогню лише за умови міжнародних гарантій безпеки. Такі дані опитування напередодні оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Але чи готові люди жити у війні стільки, скільки треба? Чи не приховується за цими цифрами втома, напруга і ризик внутрішніх конфліктів? Про це говоримо з Євгеном Головахою, директором Інституту соціології Національної академії наук України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Напередодні були оприлюднені дані.
Вітаю.
сімдесят п'ять відсотків громадян вважають, що Україна повинна погодитися на припинення вогню лише за умови міжнародних гарантій. Це дані опитування соціологічної групи «Рейтинг». Це опитування було проведено наприкінці серпня. На вашу думку, наскільки українці готові жити в умовах війни стільки, скільки треба, і де, власне, проходить межа цієї готовності?
Тут це складне питання, різні дані є. Скажімо, за даними, які наводить Київський міжнародний інститут соціології, то шістдесят відсотків майже готові жити в таких умовах. І там, ну, інший певний час готові терпіти ці умови війни. Ну, а десь там п'ятнадцять-сімнадцять відсотків вже кажуть, що їх терпіння вичерпалось. Ну, за нашими даними, які в нас є, нашого моніторингу Інституту соціології, за двадцять четвертий рік, правда, у нас що, що виявилось, що якщо двадцять другого року у нас були безумовно шістдесят сім відсотків, а не готові терпіти всього чотири відсотки, то зараз вже не безумовно, теж десь дві третини, але вже частина з них, чверть де-то десь, кажуть, що все ж таки обмежений час, ну і чотирнадцять відсотків кажуть, що вже терпіння вичерпалось. Тобто процес поступового виснаження, він, він йде, це зрозуміло, але досі більшість переважно все ж таки висловлює ту думку, що треба терпіти до справедливого закінчення цієї війни. Не випадково от останні дані рейтингу ви наводили, що три чверті готові погодитись на мир, але за умовою е, тільки е, безпеки, яку будуть, буде тим чи тим чином гарантовано Україні. А, до речі, двадцять другого року переважна більшість, три, три чверті українців вважали, що треба тільки військовим шляхом визволити всі землі, окуповані Росією. Ну, зараз все-таки більшість за те, щоб вирішувати проблеми звільнення е, території України е, шляхом дипломатично-політичним.
Пане Євгене, сімдесят п'ять відсотків українців готові припинити вогонь, але тільки тоді, коли будуть гарантії безпеки. Тільки проблема в тому, що кожен українець може по-інакшому це розуміти. Термін гарантії безпеки зовсім інакше будуть розуміти європейці, політики, Росія і саме українці. Як тут ви бачите, розкладаються ці поняття гарантії безпеки для пересічного українця? Може, є у вас дані, що він має на увазі, що він під тим терміном розуміє?
Ну, зрозуміло, для українців най, най, найбільш зрозумілою гарантією було б членство в НАТО. Але просто українці розуміють, що це такий шлях довгий. От. Зараз гарантії можуть бути надані не в межах НАТО, але в межах домовленостей ну, з країнами Заходу, які надали б гарантії захисту України при відновленні агресії. Це, я думаю, саме такі гарантії влаштували б Україну. Зрозуміло, що гарантії, які будуть надані Росією чи, скажімо, <laughs> деякими іншими країнами Сходу, вони українцями не вважаються е, прийнятними. Я думаю, для українців, для переважної більшості, якщо не НАТО, то е, чітке, чіткий договір про допомогу Україні, якщо агресія буде відновлена. Я думаю, тільки це може бути для України якоюсь гарантією. Бо те, що Росія, ну ви ж розумієте, те, що підпише якісь папірці Росії, для неї це нічого не варто. Вона може розпочати бойові дії дуже скоро після підписання будь-яких домовленостей. А якщо Україні нададуть, нададуть гарантії західні країни і підтримки військової, то, зрозуміло, для українців це буде достатньо мова. Або якщо буде чітка зона відповідальності міжнародних організацій на кордонах України і Росії.
В одному зі своїх інтерв'ю нещодавніх ви говорили про небезпеку внутрішніх конфліктів, які можуть виникнути вже після війни між тими, хто був на фронті, хто не був на фронті, хто виїхав за кордон, хто залишався весь час в Україні. На вашу думку, який такий сигнал тривоги в соціології вкаже на те, що цей процес уже запущено?
Я б не сказав, є. Це, це потенційні конфлікти. От у нас було таке цікаве запитання, що, на вашу точку зору, може сприяти, ну, виникненню конфліктів в Україні, які, які проблеми. І от там, скажімо, є кілька проблем, які дійсно, головні з них це е, Зараз мобілізація, от ця проблема найбільш, най, найгостріша. Потім е, е, свари між, політичні свари між внутрі країни. От, е, а, а ті, які пов'язані з виникненням нових потенційно конфліктних груп, наприклад, адаптація воїнів в мирне життя. Там десь сім відсотків вважають. Якщо, скажімо, проблема мобілізації п'ятдесят відсотків, то це десь сім відсотків. Або конфлікт між тими, хто виїхав, що проблема повернення там, тих, хто повернеться в Україну, от, там десь, десь дванадцять відсотків. Розумієте, от те, що, але це потенційні конфлікти. Вони не так <coughs> актуальні зараз для воєнного часу, як вони можуть набути актуальності, коли буде в Україні встановлений більш-менш стійкий мир. Тоді, коли от доведе, може бути з'ясування е, цих е, протиріч між представниками цих е, соціальних груп. Але це я не вважаю актуальним цю проблему зараз. А далі будемо дивитися, тоді ми будемо... Зараз у нас одна проблема. У нас головна проблема – це російська агресія. А коли її вдасться припинити, от тоді будемо дійсно вирішувати послідовно всі ті е, проблеми, які пов'язані з виникненням нових соціальних груп, які будуть серйозно впливати на стан суспільства.
Ну, російська агресія – це також і російська пропаганда, яка дуже активно працює не лише всередині України, але і в країнах Європи, і, зокрема в Польщі. Е, можна сказати, що теж відчувається її дія, оскільки шістдесят відсотків поляків підтримують, наприклад, вето президента Кароля Навроцького на закон про допомогу українцям. І тут я би хотіла вашу думку дізнатися, власне, як лідери думок в Україні і за її межами українські мігранти мають діяти, щоб протистояти такому явищу, як російська пропаганда.
Ну от це, це так звана Росія, ви розумієте, оскільки це війна проти України, а я б ще сказав ширше, це війна проти західного світу, проти цивілізованого світу, це вже послідовна війна. От. Вони використовують, зрозуміло, не тільки військові засоби, там, диверсійні, але й когнітивні, тобто намагаються впливати на свідомість людей, в тому числі в Україні і в Європі. І, до речі, <clears throat> я, я, я маю російський, навіть дивно, якщо такий термін, як бандеризм, який Росія завжди використовує, щоб дискредитувати Україну. А взагалі я навіть не знаю, що це така за ідеологія, її взагалі немає. Є націоналістична ідеологія в Україні, зрозуміло. Ну, ну чому ви її називають бандеризмом, то це, це дивно. Але цей термін, він, ви ж бачите, він використовується дуже потужно російською пропагандою. Він усюди, де можна, де, де треба, де не треба, будь-де вона, вони намагаються з цим терміном приходити у е, політичні дискусії і політичні дискурси. І от воно, бачите, потроху воно вже з'являється і в лексиконі поляків. Хоча, я розумію, там багато проблем. І українцям треба просто роз'яснювати, що є різні націоналістичні течії в е, будь-якій країні. Ту, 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 який додержувався Бандера, була, до речі, не, не крайня в українському націоналізмі. І е, воно, воно не є якоюсь неймовірною загрозою для будь-кого. От, е, я думаю, що це таке е, просто демонструвати, що це не загроза, яка має, ну, серйозне е, історичне значення.
Ну, але мова не тільки про Бандеру, правильно? Тут багато комплекс питань, які накопичилися в наших стосунках.
Ні, ну зрозуміло. Так використовується дуже багато прийомів. Я, їх можна, їх можна перераховувати безкінечно, що робить Росія для того, щоб впливати. Ну, от, скажімо, от такий, от, от вам, що українці паразитують на, там, у Європі. Це ж постійно, що європейці мають годувати, що вони вже, українці всім набридли. Ну, а в самій Польщі, ви бачите, які дискусії точно. Так українці більше виходить, вносять в бюджет Польщі, ніж отримують за цими програмами, ну, навкруги яких оце галас. Тобто, а Росія, вона, вона створює, і це Україна має дійсно постійно, де можливо, пояснювати, що це російське гасло, що Україна безсуб'єктна, що вона країна, яку, <laughs> ну ви знаєте, зробив Володимир Ленін. Це перше. Во-вторых, вона без, по-друге, вона безсуб'єктна, вона, вона взагалі нічого не значить, а все вирішують.
Міфологія російська, так, так, дуже поширена. Дякуємо. Дякуємо, пане Євгену, так.
Да, і так далі. Дуже багато нав'язується стереотипів. На жаль, наші польські друзі, ну, іноді сприймають це серйозно. От, хоча, зрозуміло, казати про безсуб'єктність України, яка в центрі зараз взагалі війни за цивілізацію стоїть, і казати про її безсуб'єктність, вона нічого не значить.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Євген Головаха, директор Інституту соціології, був гостем «Українського фокусу».